Малята, давайте сьогодні з вами поговоримо на тему гігієна рук. Дітки, наші ручки щодня допомагають нам гратися, малювати, тримати іграшки, їсти смачні страви, але на ручках часто оселяються мікроби, які ми не бачимо. Вони дуже маленькі і можуть потрапити до ротика, якщо ми торкаємося обличчя або беремо їжу брудними руками. Щоб бути здоровими, потрібно мити ручки. Дітки, а коли ж потрібно мити ручки? Я вам допоможу та розкажу. Після прогулянки обов'язково треба мити ручки. Після туалету також обов'язково треба мити ручки. Перед їжею обов'язково треба мити ручки після ігор з тваринками, а також коли вони стали брудними, якщо ми гралися в пісочок або ще щось їм робили. Мити руки потрібно з милом і теплою водою не менше, ніж двадцять секунд. Тоді мікроби зникнуть і ручки стануть чистими. Малята, послухайте гарний віршик. Мию, мию рученята, щоб були завжди чисті, бруд і мікроби зникнуть, здоров'я буде променисте. Малята, а давайте з вами трішки пограємо. Подивимося на картинки та скажемо, чисті руки чи брудні. Подивіться на першу картинку, чи чисті руки? Так, вірно. Подивіться на іншу картинку. Чи чисті руки? Ні, вони брудні. Подивіться на іншу картинку. Так, це дуже чисті руки. Молодці. Наше заняття дійшло до кінця, а я вам бажаю гарного, гарного дня.